Привіт! Привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему заходів. Заходи у вашій компанії, заходи у вашій а, команді, ну, мероприятия, якщо говорити російською мовою. От як ви вважаєте, варто відвідувати ці заходи, чи хай хтось їздить на них інший, а я ще поки що там на них не заробив грошей, або в мене немає часу, або в мене там є якісь сімейні справи і так далі. Чи впливають заходи на ріст вашого бізнесу і на а, швидкість розбудови вашого бізнесу, як ви вважаєте? Дуже цікава ваша думка. От. Я зараз поділюся своєю думкою, точніше, не своєю думкою, я розповім м, дві історії. Дві історії, тому що всього лиш двічі я була на заходах мережевих компаній. Так, перший відбувся у дві тисячі, мабуть, двадцять першому році. Це була компанія Jeunesse. А на той час, на той час ми вже були, зараз тривога, секундочку. Так, на той час ми вже були більше року як підписані в компанію Jeunesse. Це був спочатку у мене чоловік працював в цій компанії, як я говорила. Я вважала, що це якась секта. Мені жодний мережевий бізнес не на очі, не пропонувати. Я взагалі, якби можна було, щоб чоловік цим не займався, хай би краще не займався. Ну, просто йому дуже хотілося розібратися з цим бізнесом, розібратися. І, ну, як я вже дуже багато разів розповідала, що у нас просто такі відносини з ним. Я сприймаю все, що хоче він, це нормально. Чому я повинна його якось там закривати йому, а можливо, це його шлях, а можливо, в нього там взагалі все було б неймовірно класно. І щоб я потім винна була, що я йому заборонила, та ну, ну що ви таке говорите? Так що виходить, що цілий рік він вже був в цій компанії Jeunesse. Вперше він сам поїхав. Він мене запрошує, я сказала, ні, я, я їхати не буду, взагалі навіть мене не запрошує, мені це не потрібно. Хоча були там квитки, він їх отримав, оскільки він зареєструвався і купив там величезний пакет за тисячу доларів, ну там вийшло, в них там завжди свій курс, там вийшло навіть більше, ніж тисяча, тисяча сто доларів. Йому ці два квитки дісталися на ось цей захід компанії, це було день народження абсолютно безкоштовно. І він мене ж запрошував з собою, сказав, ні, ти що, ще я на ваші сектантські збори туди не їздила, не хочу, їдь сам, нікуди я не поїду. І що відбулося? А мені цікаво було, кажуть, будеш мені скидувати фотографії, я подивлюся, як це все відбувається. Це було на В Д Н Х в Києві.
Такі, прям, ну, якби на подвір'ї, там була така територія величезна. Цікаво було, дійсно, він мені показував різні фотографії, присилав, навіть там щось знімав, якісь записи робив, все, якісь тренера, якісь коучі, щось там таке відбувалося. Ну, факт тому, він приїхав, в нього таке, його просто розпирало на шматки, в нього тут таке натхнення, там, зая, ти навіть не уявляєш, виявляється, це така класна тема, та тут так класно можна там зарабатывать деньги і так далі, ну давай, все, все, все будемо творити, всіх будемо підписувати, зараз там всіх підпишемо, просто всі, от як всі зайдуть за тисячу баксів, то тут можна буде кучу, просто кучу, таку, таку, так натворити, у нас тут такий бізнес з тобою розвернеться. Я так поспостерігала, це ж він приїхав із заходу ось цього дженезовського. Ну, класно, думаю, все добре. Але він мені давав послухати те, що він там знімав, і мені дещо дуже-дуже сподобалося. Далі ми почали от ось такими коучами, тренерами займатися, і ми пішли навчатися до одного з тренерів. І це була така прямо така курс, вісім тижнів, навіть більше, неймовірний, захоплюючий. В мене участвував чоловік, він там коштував тисячу доларів, знову ж таки, здається, навіть більше, ніж тисяча доларів, я вже точно не пам'ятаю, це дві тисячі двадцятий рік. І на цьому курсі, це був курс з особистісного зростання, вивчалися там різні теми. Одна із тем там було відносини, там інше було якраз саме гроші, там різні упередження, там чому ми блокуємо і так далі. І, до речі, там було якраз і говорили про ем ел ем-індустрію, про мережу, який він надзвичайний, неймовірний. І що ці тренера, з яких ми навчалися, вони, виявляється, всі почали заробляти спочатку в мережевому бізнесі, а потім вони вже перемкнулися на інші там різні проекти. Я така, боже, думаю, так що так можна було? А як же ж сьогодні сучасний світ, ну якось хочеться ж якось сучасно вести, і там знову ж таки було навчання, як це правильно вести. Ми ще купуємо те навчання, як правильно працювати в соціальних мережах, тому що в соціальних мережах я могла виставляти тільки лише там фотографії і то своїх дітей, бо себе соромилася. А отак, щоб я вийшла в прямий ефір, та ще щоб я щось так оце розповідала, та це просто жахіття, я цього зробити не могла. Ну і відповідно, я навіть не знала, як правильно, як написати повідомлення, кому писати, де брати тих людей. Ну і ми далі пішли навчатися вже по соціальним мережам. Навчалися ми соціальним мережам, потім ми іще на один ще зайшли. Це так само, ну, здається, більше року ми ось різні такі різні марафони, тренінги ми закінчували. Ми витратили реально велику суму грошей, просто реально. Кожен тренінг ми купували найбільший пакет, Тому що там можна було бути слухачем, можна було дивитися і робити, але без зворотнього зв'язку. А ми брали великий пакет, це там, де ми і брали, і робили, і нас навчали, і ще й нам давали зворотній зв'язок, ми з цими тренерами були на зв'язку. Ну, це таке, знаєте, дуже-дуже по-серйозному. Ми підійшли до свого бізнесу, ну, мега по-серйозному. І вже закінчується, виходить, що це ми так майже впродовж року, і знову припадає осінь, і знову припадає день народження цієї компанії, і вже в мене чоловік знову ж таки туди їде. Ми вже купуємо, власне, самі квитки, вони коштують сто доларів квитки, це дводенний захід, і, відповідно, сто доларів за два квитки. Він каже, будеш їхати зі мною? Кажу, да, цього разу я вже з тобою буду їхати. Я вже впродовж цього року, що в нас відбулися зміни, особистісне зростання, як працювати в соціальних мережах, я з легкістю покинула роботу. Це те, що мені чоловік уже там дуже довго він говорив, що давай, покидай роботу, давай, ось будеш сидіти собі в інтернеті, будеш працювати, ти дивися, ти тут, ти дивися, скільки ти всього навчилася, ти, ти сиділа поряд, він навчався, він купував для себе ці всі речі, відповідно, а я просто збоку якби слухач була, і відповідно я ж так само це все знаю, вмію. Ну і що виходить? Вже наступна зустріч, наступний ось цей захід компанії через рік відбувається, і я вже так само їду. Як мені сподобалося! Боже, в мене таке натхнення було, як круто було! Це, це абсолютно інший світ, тому що е, я ніколи в такому не була. Все, де я була, на яких це заходах, ну, дні народження, на які нас вітають, там запрошують, ну, весілля, ну, корпоративи, коли ми з дівчатками ходили або на восьме березня, або на новорічні свята десь відпочивати, і все. А це інший світ, абсолютно інші люди. Тим більше я там побачила людей, яких я бачила в інтернеті, вони проводили тренінги, вони проводили презентації, а тут отак от вони просто ходять, з ними можна сфотографуватися. Знаєте, ну, це було ніби якби дивно, але ці люди були на відстані витягнутої руки. І я бачу, що це такі самі ж звичайнісінькі люди, і я ось так от поряд з ними, очі горять, знову там різні тренінги, різні такі класні штуки, все. І я там просто загорілася неймовірно і надзвичайно. І в мене відбувся прорив. Ми коли приїхали додому, я така кажу, ну все, я роботу свою покинула, я буду, тепер я буду цим займатися. Ти собі йди там, працюй свої, своїм, чим ти там займаєшся, своїми справами, а я тут буду, нарешті, вже я буду творити. Тому що, ну, все одно, я не люблю сидіти вдома, там, нудьгувати. Я завжди собі люблю щось себе знайти, там, чимось зайняти таким цікавеньким. І тут же ж тим більше таке натхнення після ось цього Після цього заходу, що відбувається? Я починаю працювати в соціальних мережах, виходити із зони комфорту, починаю себе ламати, починаю якісь робити там публікації в соціальних мережах. Це все дуже страшно, долоньки пітніють, ручки трусяться, ми там проводимо якісь прямі ефірчики, голос дрожить, плакати хочеться. Боже, це так важко було, це так важко було, і результату в мене не було. Хоча я розуміла, що результат буде не скоро, це треба напрацювати. По-перше, ну якщо я включаю камеру і мені хочеться плакати, і я всіх боюся, і не можу донести жодної якоїсь інформації, а такий, такий в мене просто ступор і заціпеніння, то сильно до такого лідера прямо підеш, звісно, в команду. Ні, над цим треба працювати. Але що мається на увазі, був прорив? Що я захотіла це робити. Я захотіла робити, тому що я побачила інший світ. Захід на мене так просто вплинув, і він мене дуже зарядив, неймовірно зарядив. Що відбувається далі? Далі починається війна, дві тисячі двадцять другий рік, і, відповідно, які там соціальні мережі? Ви самі мене розумієте, там було далеко вже не до того. Далеко не до того, і, а ще перед війною захворіли мої батьки, і знову ж таки було не до того. Двоє потрапили в, в дуже в тяжкому стані з коронавірусом, і я сама залишилася, я поїхала в село, доглядала за їхнім хазяйством, бо як батьки, знаєте, як вони, ой, ми не можемо ні на кого покинути, це ж хазяйство, ми краще отут, ми краще саменькі. Кажу, ви що? Коли зробили ем ер те, там дуже таке тяжке ураження легені, вже не пам'ятаю, сімдесят п'ять чи вісімдесят п'ять відсотків, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю цих уже нюансів, тому що це вже було достатньо давно. Но тим не менше, слава Богу, живі, здорові, дуже тяжко виходили з цього періоду, але тим не менше. Залишилася я там в селі, доглядала за їхнім хазяйством, Боже, як згадаю це все. Яке там, яке там натхнення? Перегоріло все моє бажання знову тих соціальних мереж. Уже півроку пройшло після того заходу, на який я їздила. Ну, все, перегорає. Ось ці заходи мають велику силу, вони дуже надихають, вони реально круто надихають, такі, такі класні емоції, але потім, ну, є якесь певне життя, і ці всі емоції проходять. І тим більше, коли було дуже складно, то самі розумієте, потім та війна, то так далі, і свої особисті потім проблеми зі здоров'ям. Більше я ні на які заходи не їздила. Була вже далі інша компанія, знову там безрезультатно. Планувалося збір, якось планувалося, що ми зустрінемося, так ми і не зустрілися. А далі з'явилася компанія ЛІВГУД.
Вже наскільки був такий якийсь кризовий момент в моєму житті, що коли з'явилася ЛІВГУД, це був як новий подих. Звісно, такого запалу і очей е, палаючих у мене точно не було. Але я почала для себе розбиратися, я зрозуміла, що мені треба виходити з цього стану, такого дуже-дуже тяжкого. Ну і в ЛІВГУД. І м, якийсь пройшло, пройшло кілька місяців, і лідери з нашої команди сказали, що ми в липні зустрінемося ось так от особисто, давайте всі зустрінемося. І я згадала, яке це класне відчуття, яке це класне відчуття, саме будучи на ось цих заходах. Я зрозуміла, що я туди хочу поїхати. Я розумію, що мені це треба. Зароблю я коштів, не зароблю, але я зроблю все для того, щоб туди поїхати. І буквально там за... А, потім перенеслося з липня, перенеслося на вересень, а потім уже з вересня взагалі відмінилося.
Кто
І так нічого в нас не вийшло, ми не зустрілися. Звісно, за цей період в мене вже був результат, я вже закрила там лідерські статуси, вже й бронзу, далі вже срібло я закрила. Потім пройшло, пройшло ще там кілька місяців, я вже закриваю золото. І ми в цьому році, весна, ще тільки настала весна, ми домовилися, що ми все-таки влітку зробимо ось цю зустріч. І ми завчасно, фактично за півроку почали до неї готуватися. Ми планували, де це воно буде. І вирішили, що це буде в Яремче, що це будуть Карпатські зорі. Ми поїхали, ми збиралися їхати туди. Вся оця організація, знаєте, дуже прикольно організовувати. Одне діло бути там, як в ролі гостей, це одне, а інша справа організовувати, тим більше дистанційно. Я проживаю в Кропивницькому, ну, фактично ми це все організовували ось так от Валентина Гавриш в Одесі, і ми це все разом організовували, проводили в Яремче. Ну, ось так от. Ну, все круто, класно. Подаруночки там робили, всякі сюрпризи. Я їхала машиною, привозили ці всі подаруночки, і я настільки круто зарядилася. Це наскільки класні емоції, тому що тоді я була в ролі гостя на першому заході, коли ми, коли ще це була інша компанія. А тут якби ще й в ролі організаторів, в ролі гостя, в ролі вже і лідера, тому що є якесь певне досягнення. Плюс ти приїжджаєш і приїжджає з тобою команда з різних куточків України, приїжджає команда, люди, які прийшли до тебе в команду, яких ти знаєш виключно через інтернет, ми ніколи особисто не були знайомі. І тут ми нарешті можемо зустрітися.
Я пам'ятаю, для мене, мені навіть боязно було, я пам'ятаю, як я хвилювалася, і я серйозно хвилювалася. Для мене, я розуміла, що це класно буде, що це буде круто, але я дуже хвилювалася. Думаю, боже, а як ми там, а якщо раптом там е, у нас собі отакі класні відносини, а вдруг я там не сподобаюся, а вдруг щось вже не так буде, можливо, там щось не так. Як знаєте, в нас же ж всіх страхи свої в голові. Якщо їх нема насправді, ми ж собі надумаємо. Особливо дівчатка, ми собі точно надумаємо. А якщо я не так якось виглядаю, а якщо я якось не така, а вони всі такі красиві, а я така не дуже гарна. Знаєте, <laughs> у всіх собі свої загони, я так розумію, це в мене був один із них. От, і ми їдемо туди, і наскільки класні ці зустрічі, наскільки класні люди. Мені настільки оця енергія нашої зустрічі сподобалася більше, ніж це було в тій компанії, тому що там все-таки відрізняло, що це лідери, а то просто звичайні, там, знаєте, гості або звичайні дистриб'ютори. Хоча лідери самі отримують свої регалії, отримують свої досягнення за рахунок цих же ж звичайних дистриб'юторів, які роблять їм товарообіг. Розумієте, я вважаю, що це неправильно. Тут же ми приїхали, і ми всі були як одна сім'я, ми всі були одні партнери, ми всі були одинакові. Я розумію, що в когось, можливо, трішки більше досягнення, в когось менше. Ми е, викликали на сцену, всіх викликали на сцену, з усіма досягненнями вітали. Вітали з бронзою, сріблом, золотом, з платином, з платиною. Е, чули ці паради історії, чули оці надзвичайні історії кожної людини, тому що кожна людина окрема, індивідуальна, і в них, в неї своя історія приходу саме в цю компанію. Це було надзвичайно. Обіймай, ой, Боже, скільки ми обіймалися, скільки ми фотографувалися. Я та людина, яка дуже не люблю фотографуватися. Для мене, мені соромно, я не вмію стояти, я не вмію там якось ставити руку, ногу. Я, Боже, я як гляну на всі свої фотографії, це просто жахіття. Але тим не менше, я розумію, що це потрібно. І так само потрібно і команді на згадку. Ну, ну вже все, яка є, така є. Але м- я це все зробила якось, і мені настільки сподобалось. Я так зарядилася енергією. Я вам передати не можу, я не відчувала таких, ну, так, таку бурю емоцій ніколи в житті, тому що це абсолютно інше. Абсолютно інше. І тим більше, коли ти знайомишся з людьми в інтернеті, вони твої партнери, твоя команда, ти, ти з ними спілкуєшся і через телефон, там, і через соціальні мережі, і так далі. А тут ти їх бачиш вживу. Ну, ну це просто щось неймовірне.
А, дуже круто. Познайомитися з паралельними гілками, з тими людьми, які знаходяться, ну, в твоїй команді, якби в паралельній, і так само, в таких самих відносинах теплих, дружніх. Це дуже класно, дуже неперевершено. Я кожному рекомендую брати участь у таких заходах, зробити все максимум для того, щоб поїхати на цей день, на цих, на цих два дня. Тому що енергія, яка передається, вона абсолютно інша. Абсолютно інша. І в мене ось уже є ось цей досвід, я точно знаю, що це дає натхнення, це дає такий піднесений настрій, це дає можливість реалізуватися і далі, і творити, і абсолютно в іншому енергетичному потоці розвивати свою ось таку гілку, свою команду і так далі. У вас точно буде результат. До чого це все, це весь, ця вся історія. Наступна наша зустріч планується вже через два місяці. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, от тринадцятого і чотирнадцятого грудня, через два місяці, ми робимо таку командну зустріч, нашу зустріч. Я точно знаю, що це буде прорив знову ж таки. Я точно знаю, що це буде буря емоцій. І наша зустріч відбудеться дуже в красивому місті, в місті Львові. Тому запрошую вас до себе в команду. І разом, разом поїдемо, відпочинемо, познайомимося. За цих два місяці ще щодо нашої зустрічі ви не просто можете стати партнером моєї команди, ви навіть ще зможете досягнути кілька рангів, закрити і вже в нових статусах, в нових рангах уже бути там, бути лідером компанії LiveGood. Я точно знаю, що у вас це вийде. А там, тим більше, знаєте, як казкове місто перед новорічними святами вже, або саме безпосередньо в новорічних святах, тому що за новим стилем вже Миколая ми святкуємо шостого грудня, правильно? Різдво двадцять п'ятого грудня, а наша зустріч буде тринадцятого чотирнадцятого. Дуже красивий готель. Називається готель Жорж. Можете зайти, подивитися на сайті, замовляйте собі номери, ну і відповідно приєднуйтеся. Що треба зробити, щоб потрапити на наш захід? Відповідно, лише виключно ваше бажання. Я запрошую партнерів, тому приєднуйтеся до мене в команду. Реєстрація в компанію LiveGood взагалі проста, простіше простого. сорок доларів реєстрація, далі варіант абонплати або десять доларів щомісяця, або сто доларів один раз на рік. Посилання де взяти? Вгорі в шапці профілю посилання на реєстрацію, або зв'яжіться зі мною, я вам дам це посилання, допоможу, підскажу, як зареєструватися, як це зробити максимально правильно і вигідно. Ну і далі поговоримо про те, як потрапити на наш захід. У вас точно все вийде, я точно знаю, що це буде прорив, тим більше в нас настільки комфортні умови, Без натиску, без негативу, все зручно, все, знаєте, так естетично, інтелігентно, комфортно для кожної людини. Вам точно тут сподобається. Запрошую вас і пам'ятайте, відвідувати заходи компанії, відвідувати заходи команди. Це дуже важливий такий фактор росту ваш. Не будете їздити, ну, буде результат. Неправда, не можна там сказати, що не буде результату. Буде результат. Просто результат сам по собі, як результат, він не буде такий важливий і такий суттєвий, якщо ви не будете отримувати від нього задоволення. Треба зарядитися енергією і кайфанути наповну. Дякую вам за увагу, дякую, що ви приходите до мене на ефірчики. Я два дні проводила ефірчик, але не зберігала його. Цей ефірчик я збережу тут на згадку. Якщо в когось залишилися якісь запитання, побажання, пропозиції, про що би ви хотіли поговорити, пишіть мені в особисті, обов'язково про це поговоримо. Зараз я прощаюся з вами. З вами була Марина Безугла, і ми говорили просто про мережевий.